Сьогодні у нас на огляді американський оригінальний правильний Golf GTI 2-літровий 2017 року. Я вважаю, що це чудовий варіант для дівчинки, яка щойно отримала права, тому що це двохлітровий правильний двигун, Америка, були мінімальні пошкодження. Тут всього 78 тисяч пробігу, 17 рік, авто свіженьке, на максимальній комплектації, з люком, у гарному графітовому кольорі. І давайте я вам покажу зсередини. Авто має дуже гарний зовнішній вигляд, гарну оптику, камеру заднього виду, люк, датчики сліпих зон. По кузову немає ніяких нюансів. Позаду у нас вікна тоновані. Виглядає авто дуже і дуже гарно. Дуже гарні диски. І давайте вже подивимось на його комплектацію. Ось так у нас виглядає салончик. Тут у нас такі вставочки, шкіряні сидіння, геть без нюансів. Тут у нас відкривається люк. Дуже гарний салон. Дуже зручно сидіти, зручна посадка, датчик світла, клімат. Заводиться авто кнопкою старт-стоп. Клімат працює без зауважень, дуже гарно охолоджує. Підігріви сидінь, екранчик, навігація, настройки. Можна підключити телефон, радіо, звичайна автомат-коробка, режим спорт, підкурювач, ручник, підлокотник. Тут у нас центральний замок, регулювання дзеркал з підігрівом, також нагадую, датчик сліпих зон, електросклопідйомники, блокування вікон, мультируль з голосовим керуванням. Дуже гарно все прошито, дуже гарний салон.
Позаду у нас також електросклопідйомники. Дуже гарно виглядає салон ззаді. Немає ніяких потертостей. Авто взагалі як нове. Виглядає, наче з салона. Тут у нас підлокотник з підстаканниками. Також можемо опустити і долізти за речами в багажнику. Багажник у нас дуже вмісткий, не дивлячись на те, що візуально гольф мініатюрний. Тут у нас запаска, ключі та все необхідне для дальніх подорожей. Це авто ви можете придбати, маючи лише 4800 доларів, і це у нас умови лізингу. Також ви можете оформити його в кредит. І у нас ви це все можете зробити дуже швидко. Тож за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми працюємо кожного дня без вихідних у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18.